Працівники сільського господарства зітхнули з полегшенням. Слава Богові, цьогорічна зима не така скупа на сніг, як минула, а от у комунальників роботи додалося. Досвід показує, що зима та ожеледиця завжди приходять несподівано. І хоча ми особисто щиро віримо у запевнення керівництва КЖРЕПів про те, що заготовлена достатня кількість піскосуміші, все ж вирішили перевірити. На нашу пропозицію радо пристав заступник міського голови Леонід Якубовський. І зараз ми з ним їдемо на перевірку. Дорогою забираємо старшого інспектора відділу поліції, в минулому інспектора ДАІ Руслана Губаренка та головного інженера КВГП Михайла Стадніка, аби вести, так би мовити, предметну розмову. Головний інженер КВГП не обіцяє нічого надзвичайного. Він свідомий того, що центральні вулиці більш-менш впорядковані, а от маленькі вулички і провулки ще чекають на увагу комунальників.
Двоє діб підряд йшов снігопад, тому люди також робили все цей період. Здійснювалося очищення від снігу та посипання. Все місто ми дійсно не могли охватити цією технікою, яка в нас в наявності, тому загалом виділялися на центральній вулиці. На даний час ось приїхали, побачили, що робота виконана, деяка в повному об'ємі, деякі ще треба допрацьовувати. Техніка зараз на лінії, працює.
А в чому особисто ви бачите проблему роботи в таких умовах вашого підприємства?
Саме основне, що люди хочуть, щоб було все і зразу. Щоб випав сніг, значить, воно повинно зразу бути убрано і показують, якщо показують центр, вони все одно жалуються. От бачите, центр убрали, а десь там на Чигирях ще не доїхали. Ну, дійсно, цією кількістю техніки треба розуміти, що ми просто фізично не можемо.
Так воно і є. Вулиці Грушевського, Сосновського посипані піскосумішшю щедро і, здається, неодноразово. На базі КВГП, куди ми завернули дорогою, вантажаться нові тони суміші. Робота не припиняється і вже під час зйомок посипана вулиця Кірова. Сподіваємося, Маяковського також. А отже, проблема тут вже буде не такою гострою, як сьогодні вранці і кілька днів тому, коли була жахлива ожеледиця. Проте значна кількість вулиць другорядного значення вражає своєю незайманістю. Та ситуація не критична. В усякому разі, ми кілька разів в плані експерименту намагалися екстрено зупинитись. Виходить. Проте, якщо, звичайно, не гнати, і наші водії не женуть, адже за умов такої непростої погодної ситуації з початку року відбулося всього нічого ДТП. Скажіть, а такого не може статися, що ми Перекриємо рух, заборонимо рухатись по автошляхах міста. У нас
Все залежить, які опади будуть іти. І якщо будуть такі опади, як в Одесі, все можливо. Ну, будемо надіятися, що в нас такого не буде, і ми не допустимо обмеження дорожнього руху. Будуть здійснювати всі учасники дорожнього руху безперешкодний рух.
От сьогодні ми їздили з вами, і Леонід Павлович намагався гальмувати не один раз. Як ви вважаєте, взагалі все нормально?
Ну, більш-менш ці вулиці, які ми проїжджали, вони знаходяться в доброму стані, і якби всі оброблені протиожеледними матеріалами. Дорога частково має ожеледь, але зупинити транспортний засіб, як вдалося нам з експерименту, завжди вчасно можна, так як водій ще повинен враховувати безпечну швидкість автомобіля.
Суб'єктивно ситуація з посипкою доріг не критична, хоча, припускаємо, окремі проблеми існують. А от тротуари, особливо в місцях великої кількості пішоходів, вимагають підвищеної уваги. Коростенці скаржаться на те, що на центральних зупинках, поблизу магазинів, аптек слизько неймовірно. Підтвердження – зупинка біля центрального ринку. Чимало падінь, напевне, бачило це місце. І якщо тротуари в районі багатоповерхівок, як до прикладу на території ЖЕПу номер 4, нині активно посипають, а вчора в неділю мешканці на власні очі бачили тракторець, який усіма дворами стежки проклав, то в районі приватного сектору практично жодної стежки, де людям ходити невідомо.
Не можу сказати задовільно, але те, що ми дивилися, і те, що я сам особисто вчора приїжджав скрізь, позавчора їздив, дивився, жеківські працівники працювали, тротуар посипався.
Вважаєте?
Не завжди якісно, десь є місця, де треба більше посипати, тож питання такі ж є, але я вважаю, що в основному всі тротуари у нас посипані, і такої якоїсь кричащої ситуації з тротуарами у нас немає по місту. Є частина тротуарів, де знаходиться біля приватного сектору, там, де зобов'язані прибирати люди, які живуть. Є частина тротуарів, де знаходяться біля торгових закладів, там повинні прибирати саме торгові заклади, там, де офісні приміщення, працівники офісних приміщень. Тобто там, де є якась юридична установа, вони зобов'язані прибрати біля себе і посипати.
І посипати.
Це їхній обов'язок. Вже і в четвер, і була ця робоча субота, і в суботу наша інспекція з благоустрою ходила по таким нерадівим закладам, писала приписи, Виписувала штрафи, де люди не хотіли цього робити. І наскільки я знаю, ситуація от сьогодні покращилася, тому що сьогодні інспекція знов ходила, перевіряла ці заклади, то в багатьох ситуація покращилася.
Отож, в тому, що деякими тротуарами взагалі пройти неможливо, і діти, і дорослі мусять йти ледь не проїзною частиною, є й вина частини простих коростенців, мешканців приватних будинків. Та, здається, ми ще не скоро це усвідомимо. Налаштовані оптимістично, ми повертаємося туди, звідки починалася наша імпровізована інспекція. Час на підсумки. Отож, як виявляється, і морально, і фізично до зими ми готові. Проте, звичайно, є певні недоліки, які ми побачили, коли мандрували містом, але вони мають бути усунені, як обіцяли нам спеціалісти і міськвиконкому, і комунальних господарств найближчим часом.